Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота, гарний сонячний ранок. І, як завжди, у нас огляд суботнього ринку. Ідемо дивитися ціни, що сьогодні у нас буде по цінах. Дуже цікаво, що помінялося за тиждень. Чи ціни підросли, чи лишились такі ж самі. І йдемо дивитися. Так, бачу яблука по п'ятнадцять гривень. Далі дивимось, що в нас сьогодні. Так, так. А скільки таке сало?
У чому сало, Юрій? У вас сало?
Е, сто перше, сто, сто двадцять і по вісімдесят.
Давай я собі яйця візьму з собою. Я прийду до тебе, яйця не пишу.
Тоненьке. А м'ясо?
Ти бери роботу.
Е, шинка сто шістдесят, лопатка сто п'ятдесят, е, філейка сто вісімдесят.
Я Так,
Ясно. А фарш?
сто сорок.
Ясно, дуже дякую. Гарного вам продажу. Так, чули ви ціни, що в цих хазяйок яке м'ясо, по чому. Так, багато дуже я бачу картоплі. Картопля по дев'ятнадцять і по двадцять гривень. А цибуля п'ятнадцять по кілограму. Морква по двадцять, капуста двадцять п'ять гривень, кабачки сорок, буряк сімнадцять, помідори жовті вісімдесят гривень. Ідемте далі дивитися, що в нас сьогодні, які ціни. Так, тут перець бачу по шістдесят і по сімдесят, ось, ось такий. А яка ціна кролика за кілограм? двісті двадцять. А зелень?
п'ятнадцять гривень.
Дуже гарна петрушечка. Можна було б взяти. Ладно, пізніше подивлюся. Так, яйця у нас по сорок п'ять великі і по тридцять вісім менші. Бачимо, що яйця подорожали вже. Яйця ціна підвищилася. Були яйця дешевші, а зараз почти сорок гривень за десяток. Картопля по двадцять і по сімнадцять, яблука бачу по десять. Картопля тут так само дрібна п'ятнадцять, більша двадцять гривень. І теж можна купити сіткою. Так, бачу, багато сьогодні привезли картоплі. Можна купити, кому цікаво. Бачу, що навіть люди вже хочуть купити картопельку.
Коли, а коли
Так, горіхи бачу по сорок. Арахіс по сорок, теж банка півлітрова. І картопля вісімнадцять, пише жовта.
Все, концерт.
Тут. Добрий день. Так, пройдуся трошки, подивлюся. Так, а скільки горіхи оті?
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять, хороша ціна. А картопля?
сімнадцять двадцять.
Угу. Більше двадцять. Ну, картопля кричать на весь Україну, що картопля дорога. Вже скрізь.
Цього, цього року, да, цього року дорого.
Ну. Все, гарного продажу вам. Так, привезли багато різних хризантем квітів. Ось такі бачу ціни, що коштує сто п'ятдесят гривень. Отака гарна жовта хризантема. сто п'ятдесят гривень, в принципі, не дуже то і дорого. Зелень двадцять гривень, пучок, кабачки тридцять,
Дивіться, дві хвилинки вон Таня зараз підбере.
помідори вісімдесят, шістдесят. Добрий день.
Добрий день.
Перець п'ятдесят п'ять і по сорок. Гарні дівчата продають. Так, що тут ще цікавого дивимось є? Це домашні. А скільки домашній помідор? А, це перець. А скільки перець?
сорок.
А це, а це сімечки у вас? А, свіженькі, так?
Такі якісь дрібнюсінькі.
А скільки гриби оці, ці маслята? Ага.
сімдесят.
Вже й почищені, купляй. А скільки банка сімечок отих?
сорок.
сорок гривень. А, що таке?
Так, так.
А оці білі?
двадцять.
двадцять гривень. Ладно, ще пройдуся.
В чому капуста? Капуста по чому? двадцять п'ять.
Так, бачу, що є свіжа малина. А скільки малина?
сорок п'ять.
сорок п'ять гривень.
А, стакан.
Ви знімаєте, да? Да.
Які яку ціну?
А огірок?
Огірочок по вісімдесят. Все, вже закінчується.
вісімдесят огірок, так? Вже
Огірочок. Ви мене питали на початку, я казав, не буде огірочка.
Ви берете?
Так і, ха-ха, так і не було.
Ні, Де ви? А перчик по чому?
Той сорок, той сорок п'ять, той тридцять.
перчик сорок, цікаво. І навіть по тридцять можна взяти.
Да.
О.
А? Я вас завжди по телевізору чую ваш голос.
Так.
І думаю, хто це навіть по тридцять, і такого.
Ну,
Да, да, да.
дуже приємно, дуже приємно, дивіться.
Думаю, чую. Завжди дивлюся конкурент.
А в мене як знімете, то зразу всі дзвонять.
А я,
<laughs>
Ну, бачите,
слухайте, я, а я цього дядька, в нього все хороше. Я хочу сказати.
дядька цього все хороше, я не спорю.
Так?
І ціни хороші.
Да. І в нього е, домашнє більше все.
Можна брати. А скільки маленький перчик?
А оце теж ваше, оце от.
Маленький перчик по тридцять.
Що, тридцять кілограм чи?
А ви кажете, то гіркий.
Ото гіркий та.
А ви казали тоді до мене, чи у вас гіркий? Я кажу, попробуйте. І мене по телевізору показали.
А отой?
До речі, був дуже хороший перчик.
Зараз... <laughs> Так.
Такий серйозний.
По сімдесят.
Отой сімдесят?
Так.
Так, попитали ціни, ідемте далі. Що тут у нас ще цікавого є? Ось, груша тридцять п'ять і п'ятдесят вісім гарніша. О, помідори тут навіть є п'ятдесят гривень, а такі більші шістдесят. Синенькі двадцять п'ять, яблука двадцять, а домашній виноград тридцять гривень. Цибуля по двадцять гривень. Теж багато картоплі. Сьогодні на базарі бачу, що щось дуже багато картоплі привезли. Таке сало товсте є. М'ясо теж дуже гарне. Ну, вже ціни, в принципі, ми попитали. Сьогодні так само багато м'яса попривозили, точок різних. Так, кавуни тридцять п'ять бачу. Виноград чорний по сто гривень. Так, тут, як завжди, у нас стоять саджанці з виноградом. Якийсь сир цікавий такий. А що у вас за сир? Це домашній? Ні, не домашній.
Ні, це своя ферма, своя міні-сироварня.
Та ви що?
Це йде до молочка.
Це цікаво. А скільки отакий адигейський?
Це з травичкою, це простий.
Простий, от, наприклад.
Простий, цей дев'яносто гривень.
дев'яносто п'ятнадцять відсотків жирності.
Да. Тут тільки заквасочка і молочко.
Та ви що? Ну так цікаво.
Да. Спробуйте.
А ще раз ціну, ще раз. О, за це їх триста...
За цей кусочок дев'яносто гривень.
А, я зрозуміла, дякую вам.
Сметанка теж смачна.
Домашнє, так?
Воно не домашнє, це міні-сироварня.
А отакий сир. Я зрозуміла, не домашній, але почти домашній.
Це ні, почти домашнє. Це сто три гривні, але це витримка три місяці.
Угу. Кременецький.
Да, три місяці.
Цікаво, цікаво.
А це напівтвердий, це сорок днів іде. сто дванадцять гривень.
сто дванадцять, ну цікаво.
Да. Це менше, менша витримка, це ще більше.
Я зрозуміла, о, щось, щось нове у вас.
Да, нове, це технологія.
Угу, ну ще погуляю.
Закарпатська, заходьте.
Дякую.
В чому чесник?
Так, тут м'ясо триста сімдесят ковбаса, бочок триста вісімдесят. Так, що тут далі? Помідори навіть є по п'ятдесят п'ять, кабачки тридцять п'ять, персики шістдесят гривень навіть є. Хто хоче персиків, можна купити. Так, на базарі бачу, сьогодні дуже багато всього є. І навіть оці по сто двадцять цибуля за кілограм. Це, напевно, саджати сіянка на наступний рік. Кілограм сто двадцять гривень. Різні сорти.
Продавців сьогодні дуже багато. А капуста скільки кілограм?
двадцять п'ять анкома сорт.
Угу. А я там в тих сортах не розбираюся.
Ну,
Капуста в яку ціну?
Які?
така по двадцять п'ять. Це, бачите, такі.
Капуста така сама, ціни двадцять п'ять.
Вона і кришити добре, і листочки такі, і на, і на
Хороші, на, на голубці хороші.
Ні, тушить.
хороша.
Сушити теж хороше. Теж піде. Перчик п'ятдесят, синенький тридцять.
тридцять вісім гривнів.
Ідемте далі дивитись. О, ось так ось.
Киньте туди мені в торбину.
Не зламалося. Так, що тут далі? Яблука хороші є. О, навіть малина теж. Скільки малина баночка? О, стакан, стакан.
вісімдесят. вісімдесят.
А, вісімдесят. Так, що тут далі? Персики, нектарини шістдесят, помідори п'ятдесят. Щось дивлюсь, помідори в деяких господарів трішки дешевші. Тут овочів багато різних. Гарбуз по двадцять, перець сорок і червоний сімдесят гривень. Цибуля по двадцять.
Потім приїхали.
Так, о, гриби. А скільки це ці польські, так?
сто п'ятдесят. Да, дуже хороша, бачите.
По сто п'ятдесят. Ну, я то не особо любитель. Так запитала, цікаво було, бо вже гриби почали рости, бо вже ж дощ пішов, гриби є. Ну, цікаво було, які ціни.
Дали номер телефону, я дзвонила.
Так, далі дивимося, що у нас цікавого сьогодні. Так, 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 щось тут глянемо. Так, помідори. Зелень п'ятнадцять гривень.
Наш.
Так, помідори сімдесят і шістдесят. Ціна, в принципі, на помідори на зарашній час ще нормальна. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Також на нашому каналі є посилання на банку. Хто хоче підтримати наш канал, ми будемо раді навіть і невеликому донату. Так, дивимось далі, що тут є. Картоплі сьогодні дуже багато привезли, що можна закупитися, хто хоче. Часник поштучно п'ятнадцять і двадцять гривень за головку. Так, бачу, що в основному капуста по двадцять п'ять гривень. Ціна скрізь іде. О, білі грибочки. А скільки кілограм білих?
триста.
По триста. Біленький по триста, хоч і е, зараз пішли дощі вже. А напишіть, друзі, які ціни на гриби у ваших містах. От дуже цікаво. Сливи є по п'ятдесят і по сорок, а яблука по тридцять і по двадцять. Теж дуже гарні яблука можна вибрати, які завгодно, хто які хоче.
Такий жінок такі.
Ось є мужчина з цим гарбузовим фрешем.
Все, хорошого дня. То то скільки було?
На здоров'ячко.
Всі гарбуз.
тридцять гривень літра.
Гарбузи гарні. Молоко тридцять гривень за літр.
Літровочку даю.
Угу.
Дякую за хабара. тридцять сімдесят.
А що у вас фреш так само по шістдесят?
шістдесят. А вам дати пробувати?
Ага. А ні, дякую, ні. Я вас, я вас для людей показую.
У мене є стаканчики одноразові.
А що то у вас було по двадцять п'ять, а вже стало по тридцять?
Я вам зараз...
Ні, ні, не треба, дякую.
Чуєте, почекайте, почекайте.
Ні, ну спасибі, не потрібно.
Я вам налью, щоб вам веселіше було ходити.
У вас такий гарбуз гарний.
А я в ту неділю.
Ой, ну дякую, але то ви напрасно. Дякую. Ось пригостили мене таким фрешем.
Та я знаю, що напрасно.
Ну, буду пробувати.
Попробуй. Ви мусите знати, що, що то таке. Фреш.
Ммм.
Це фреш, якби тільки що він переварений, бо сирий не стоїть.
Дуже смачний, так, смачний. І знаєте, а зовсім не чути, до речі, гарбуза.
Ну, лимон, апельсин перебиває майже повністю.
Так.
Чуть-чуть є від такий відтіночок гарбузи, але лимон, апельсин перебиває.
Угу. М-м.
Бо там його дуже багато.
Дуже смачний фреш. І відчувається, що такий насичений, хороший.
А вся м'якоть тут.
Ну.
М'якоть не викидається.
У вас якийсь такий, певно, є для соку апарат хороший, що пере... пере...
Блендер двадцять одна тисяча заплатили за блендер.
Та ви що?
Ну, там тридцять п'ять тисяч оборотів.
О.
І він розбиває, що немає навіть крупиночок.
Угу. Ну, гарний, гарний. Слухайте, а скільки у вас гарбуз
Е, гарбузи по п'ятнадцять гривень за кілограм.
за кілограм? Он такий хороший, жовтий.
Акція. От. І цілі по десять гривень за кілограм.
А, ото ціло, якщо брати.
Да, цілі, якщо брати цілого, то по десять гривень.
Угу. Я поняла, поняла. Я ж вас трошки показую.
А кому ви мене показуєте?
Показую людям.
А на що ви показуєте мене людям?
Хай буде, будуть знати,
У мене зубів нема, треба зуби вставити.
будуть приходити до вас. Не хвилюйтеся.
Я би, а на я челюсть поставлю, тоді будете показувати.
Не хвилюйтеся, все добре. Покупці до вас підійдуть, подивляться, так що.
Я жартую. Я з усіма жартую.
А, ну я поняла. А
Що ж не можна?
все, гарного продажу вам.
На здоров'ячко, хай буде, щасливенько.
Так, бачу, що і привезли домашній сир. А скільки сир?
Той, той.
По чому у вас сир?
Той сто двадцять.
По сто і сто двадцять сир. Так, далі дивимося. Так, цибулька вісімнадцять, цвітна по сорок, перчик по тридцять і гарніший по п'ятдесят. Такі ось ціни. Помідори п'ятдесят, жовті вісімдесят. Огірки по вісімдесят гривень. Ось такі ціни, кабачки по сорок, часничок десять гривень хороший. Часничок. Так, дивимось далі. Тут, як завжди, домашня випічка. Люди привозять свою випічку, цікаво, продають, понапікали, молодці. Так, картопля двадцять гривень, жовта така гарна. Сорт Мелоді. Але дивлюся, друзі, що в основному ось тут навіть і двадцять дві гривні картоплю. Сало товсте двісті п'ятдесят по сто п'ятдесят. Внутрішній жир навіть продають по п'ятдесят гривень. А по скільки м'ясо?
п'ятнадцять гривень насіннева. Отам є під
По двісті тридцять за кілограм ось таке м'ясо. Такі ціни. Але що, якщо проаналізувати, друзі, можна сказати, що картопля стабільно по двадцять гривень в основному іде. Ціна піднялася і поки що стоїть на місці. Капустка по п'ятдесят рання написано. Цвітна теж п'ятдесят. І той сорт капусти, не знаю, як називається, то по, теж по п'ятдесят. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за така капуста, бо я щось не знаю її назви. Так, мед, як завжди, ну мед ми запитували вже. За мед в попередньому відео. Кому цікаво, можете подивитися. Так, тут що у нас? Тут теж овочі. Так само картопелька, перчик. Так, сьогодні багато м'яса привезли господарі. Багато також є зелені будь-якої, хоч і осінь, але зелені багато. В принципі, двадцять гривень за пучок зелені осінню – це непогана ціна. Ось теж картопля по двадцять, бурячок по двадцять п'ять гривень. В основному іде ціна стабільно по двадцять гривень. А які ціни на картоплю у ваших містах? Напишіть, дуже цікаво. Багато бачу помідорів понавозили по сорок гривень за кілограмчик, навіть дрібні можна купити.
Зараз підемо сюди ще глянемо, що тут є цікавого. Так, яблука тут є по п'ятнадцять, гарбуз по десять навіть є, горіхи тридцять, часник по п'ять за штучку. Капуста вісімдесят гривень заквашена. Не потрібно квасити, купив готову і собі їж. Бачу домашні яйця, зараз запитаємо. А скільки ваші домашні яйця?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять, понятно. Домашні яйця, як ви бачите, ціна піднялася по шістдесят п'ять, і така ціна стабільно щось і стоїть. Не дуже то і знижується ціна на домашні яйця. Думаю, що, можливо, навіть і вона ще буде і вища. Ну, зараз ще ці. От навіть цієї хазяйки яйця і по сімдесят уже гривень. Що яйця трішки дороговато домашні, чи вони ще перестали нестися, невідомо, але ціна підросла. Так, глянемо далі, що тут. Так, ось вже наші продавці.
Ну, погрелся, нет.
Вже почали з'являтися на ринках гриби. Цікаво, ось яка буде ціна на гриби надалі. Поки що ціна на гриби не дуже то і падає. Будемо бачити, що по цінах з грибами буде далі. Так, зараз ідемте, подивимось, що ще цікавого є. І, друзі, нагадуємо, не забувайте підписатися, поставити лайк та прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, так, що тут далі?
Вітром рука тільки ще.
Груша ось така. Скільки груша?
Проснувся трохи, а то
Щось непонятно, не сказала за грушу. Жіночка, можливо, це не її груші. Так, можна купити і заквашені помідори, будь-що. Можна придбати. Так, тут по п'ятнадцять гривень гарбуз, часничок, теж п'ятнадцять штучок, п'ятнадцять гривень за головку.
А він попривозив мені.
Так, що дивимось тут далі. На виході, як завжди, у нас є е, олія і цукор, мішок тисяча триста гривень, а олія двісті п'ятдесят гривень п'ять літрів.
Так, що тут на виході у нас? Як завжди, ринок виходить. Виноград по сто, зелений і чорний. Яблук багато. Так, як завжди, ринок вийшов за межі ринку. Потрішки будемо виходити. Ой, скільки грибів! Йой-йой-йой. А скільки білі гриби?
Ну, давайте два, бо нема грошей
Скільки?
триста п'ятдесят.
два. Підходіть якогось там гриба одного.
Так. А скільки за кілограм?
Дивлячись, які.
А, дивлячись, які.
Да, тут не одна ціна.
А білі по чому?
Від двохсот до трьохсот п'ятдесяти.
А.
На сімсот багато?
Да, давайте, мене шістсот гривень.
шістсот?
Ви казали по триста чи по триста п'ятдесят?
триста п'ятдесят, я казала, ці маленькі.
Ось скільки багато грибів цієї хазяйки. Можна підходити і купувати. Назбирали в лісі, молодець. Від двохсот п'ятдесяти до трьохсот ціна. Ну, гарні грибочки. Тут, як завжди, ринок виходить за межі ринку. Тут продають рослини. Зараз глянемо, що по рослинах, і будемо завершувати своє відео. Що тут цікавого є. Так, туї продають, кому треба. Так само трішки ще є яблук, дехто став. Навіть є в'язані речі теплі вже почали приносити, хто нав'язав. Так, тут так само стоять з хризантемою, дуже гарна хризантема. Так, ринок продовжується. О. Скажіть, скільки ваші, оці, як їх, гортензії?
Гортензії, це розові, це красавці. А дивіться, я ж не знаю. Дивіться, оцей триста.
триста гривень такий саджанець.
Дивіться, але він, а в магазині.
А отакі ще є які, ось такі маленькі саджанці.
А які, дивіться, отак, отакий, ну, може, за сто вісімдесят.
За сто вісімдесят, да?
Це ж недорого. В магазині яка цінуща.
Я поняла. Угу. А це розова гортензія, так?
Це розова, дивіться, це розова, це красава.
Ага, ось така гарна розова. За сто вісімдесят і скільки триста, да?
Да, ну, дивіться, ну це меншенькі, то я, дивіться, отакі от є.
Угу. А отам у вас в ящичку оці маленькі.
Ну, беріть за сто.
А отакі скільки?
Ну, боже, це ж вже даром даю, просто даром.
Отака сто.
Дійсно. Вона вже цвіла, бідненька, її треба пересаджувати, вона тут лізе корінці.
Ну. Слухайте, а от дивіться, вона, наприклад, зараз її ж висаджувати холодно.
Можна, ви, особливо отакі, їх треба висадити.
О. А ну ті великі, да, а маленькі.
Вона так само, ну хай постоїть, як ви вже боїтесь. Шипхи з лісу набрати, накрити, або там чим сіном чи чим. Вони ж будуть.
Так, тут теж є гортензії.
А скажіть, будь ласка, скільки гортензія?
Оця двісті п'ятдесят, бобо.
двісті п'ятдесят, да?
А є по сто п'ятдесят, є по сто, є деревовид, а по тридцять гривень.
Є й по сто п'ятдесят. А домашній виноград? По тридцять домашній виноград.
Я ще трошки додала, то ні-ні-ні, важте, важте.
Угу. Зрозуміло, так. Тут, як завжди, хризантеми привезли, як завжди, дуже гарні. Зараз запитаємо, скільки. А скільки отака хризантема?
двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят.
А ті маленькі?
Маленькі по шістдесят і по вісімдесят.
Маленьке шістдесят і вісімдесят. Ну, гарні, розцвілися вже. О, красота така. І будемо завершувати уже огляд сьогоднішнього ринку. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
Так, так, так.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly. You let